18 січня по всій Україні пануватиме арктичний холод, тож надії на потепління поки що марні. Опадів переважно не спостерігається. Легкий сніжок хіба що накриє Кримський півострів. На решті території очікується переважно хмарна погода. Хоча сонячні промені все частіше пробиватимуться крізь хмари. Щоправда, зігріти українців вони не спроможні, а от підвищити настрій і втілити надії на довгоочікуваний прихід весни – це можливо. На Івано-Франківщині, у Тернополі, Чернівцях та у Вінницькій області синоптики прогнозують вночі 16-18 градусів морозу. Вдень буде тепліше, але не набагато, десь на рівні мінус 11-13. На Волині, Житомирщині та Чернігівщині буде, напевно, найхолодніше, адже шкала термометра опуститься вночі до 20 і навіть подекуди 22 градусів нижче нуля. Денна температура коливатиметься у межах 11-13 градусів морозу. Сумчани, черкащани, харків'яни, дніпряни мають морально підготуватися до нічної температури в неділю у межах мінус 16-18 градусів. Удень стовпчик термометра підніметься несуттєво до 11-13 градусів морозу. На Кропивниччині та Донеччині буде дещо тепліше, аніж на півночі та на заході країни. Тут можна очікувати на мінус 11-13 поночі та мінус 6-8 вдень. Найтепліше очікується на півдні. Одеситам, херсонцям, запоріжцям погода піднесе морози в межах 8-10 градусів вночі та мінус 4-6 градусів удень. На Миколаївщині та в Криму нічна температура співпадатиме з рештою півдня, а вдень буде трішки тепліше, в межах 2-4 градуси морозу. Найбільше в неділю поталанить тим, хто нині перебуває на Закарпатті. Вночі там хоч і очікується, як на півдні, мінус 10-12. Натомість вдень буде справжня теплінь, від 0 до мінус 2 градусів. І нарешті столиця та околиці. У Києві та області 18 січня вночі очікується 17-19 градусів морозу. Вдень буде більш ніж мінус 10, аж до 12.